Отже, після відвідування баденської клініки «Промед» наша жіноча компанія отримала впевненість у завтрашньому дні, що й відзначила у приміщенні наступного легендарного баденського місця. Цього разу це був ресторан «Медичі», який знову ж таки вразив не тільки своїми розкішними інтер'єрами, не тільки розмаїттям страв, що подаються тут, не тільки персоналом, який я, наприклад, порівнювала з фокусниками. Настільки цікаво, швидко, вигадливо вони все робили. Все ж таки Баден-Баден – це як німецький знак якості. Що б тут не робили, до чого б не прикладали руки, все з відзнакою. Але треба пам'ятати, славу цю невеличке курортне містечко заробляло протягом століть. Кількість відомих в усьому світі людей, що в різні часи перебували у Баден-Бадені, воістину вражає. І сьогодні на вулицях, в готелях або ресторанах міста можна зустріти, якщо і не власне знаменитостей, то хоча б численні згадки про них. Бачите, кого тут тільки не бувало. І мер Нью-Йорку, і королі Йорданії, і Далай-Лама, і Білл Клінтон, який, до речі, сказав, Баден-Баден такий прекрасний, що його ім'я потрібно повторити двічі. І все це тільки за останні часи. Взагалі ж, в Баден-Бадені що не будинок, що не вулиця, то музей. Окрім вже названих знаменитостей, тут відзначились Рихард Вагнер, Ференц Лист, Йоганн Брамс, Клара Шуман, дружина Наполеона третього королева Євгенія, леді Гамільтон, залізний канцлер Отто фон Бісмарк і багато-багато інших. Усі вершки європейської аристократії. Улюблений маршрут щоденного променаду як знаменитостей, так і багатіїв був і залишається таким – казино, театр, Ліхтентальська алея. Про любов гостей Баден-Бадену до Ліхтентальської алеї свідчить, наприклад, такий історичний факт. Колись саме на ній було здійснено замах на німецького кайзера Вільгельма Першого. Але він, тим не менше, продовжував з року на рік повертатись до Баден-Бадена і прогулюватись Ліхтентальською алеєю. І сьогодні світових знаменитостей в Баден-Бадені можна зустріти будь-де і будь-коли. Так як, наприклад, це відбулося з нами, коли одного вечора ми зустріли відомого в Європі виконавця шлягерів Тоні Маршала. Дізнавшись, що ми з України, він від щирого серця вирішив подарувати нам, як він сказав, українську народну пісню.
Очі чорні, очі страшні, очі жгучі и прекрасні, как люблю я вас, как боюсь я вас, снова видел вас, я не в добрый час.
Отже, якщо ви хочете хоч на короткий час випасти з повсякденної рутини, приділити увагу стану власного здоров'я, подбати про себе, насолодитись красою пейзажів, доторкнутись до історії, зустріти цікавих людей, вам до Баден-Бадену. Розклад вашого перебування у місті буде приблизно таким. На світанку заплив у термальній воді славетних терм Каракала, що гордо носять ім'я Марка Аврелія Антонія Каракали, римського цезаря третього століття нашої ери, який одним з перших віддав належне тутешній цілющій воді. Потім, зголоднівши, ви насолодитесь чудовим сніданком у готелі «Дорін». Далі на черзі відвідування його спа, найрізноманітніші приємні процедури для душі і тіла. Потім прогулянка містом, пиття цілющої води з бювету, відвідування Фридрихсбаду, одного з найкращих термальних комплексів у світі, де за півтори години ви отримаєте комплекс з сімнадцяти найрізноманітніших процедур. І знову зголоднівши, ви зазирнете до одного з численних баденських ресторанів, чи то у пивний зі смачною та ситною швабською кухнею, чи то до суші-бару ресторану «Гурме», чи то у інший. У будь-якому разі не прогадаєте. І, звичайно, ввечері відвідування славетного казино. Ви скажете, а як же це умістити в одну добу? А навіщо уміщати? Приїздіть сюди надовго, і радість життя повернеться до вас. Я прощаюся з вами і наостаннє нагадую ім'я цього прекрасного міста двічі. Баден-Баден. Па-па!